Всім привіт! Сьогодні середа, шосте грудня, дванадцять годин десять хвилин, біткоін по сорок чотири тисячі, з чим я вас всіх вітаю, також вітаю зі святом Святого Миколая. Як бачите, цього року в нас такі доволі непогані подаруночки Миколай комусь приніс, хто був слухняний. Що можу сказати з приводу ось цього зростання? Якщо ви уважно будете дивитися, вивчити структуру ось цього всього, і відповідно до того, як ми визначаємо лої, то починаючи з цього моменту, це в нас там двадцять п'ять тисяч, так? Подивіться, ми жодного разу фактично не, ну, якісь, бачите, в нас відкатні свічки, формувалися якісь лої, і ми жодного разу їх, ну, я, ну, ми їх просто не оновлювали. Жодного разу. Тобто, починаючи з восьмого вересня, цей ринок лонгістів, знаєте, відкормив, відкормив, ну, як ви розумієте, на убой. Десь він та й буде цей убой, тому що, починаючи з вересня місяця, де б ви не заходили в лонг, виставляючи стоп-лосс за попередній мінімум, він жодного разу, ну, денний мінімум, попередній якийсь лой, він жодного разу не знімався, не оновлювався, тобто не вибивався. Більше того, в лонгістів вже починається жадібність. В чому вона проявляється? Я вчора спілкувався з одним своїм товаришем, в нього є е, біткоїни, якби інвестиційно, і, ну, він зараз просто, типа, е, кайфує. В чому проявляється його жадібність? Я йому говорю, що, слухай, може б ти якби забрав свої гроші, які ти вклав, ну, частину залиш. Яка б ціна біткоїна не була в подальшому, все одно це буде твій чистий прибуток. А він мені говорить, слухай, я оце зараз думаю, що як погано, що я купив так мало біткоїну, треба було більше купляти. Тобто він зараз навіть не думає про те, що вже якби, блін, таке зростання, може треба якось там фіксанути якусь частину, забрати своє і спокійно сидіти. І зараз на цій відмітці в нього такі думки. Е, ну, уявляєте, ми підемо на сорок тисяч, що він буде думати? Це мінус десять відсотків від його, якби, прибутків. А якщо ми підемо на тридцять шість? Е, але проаналізувавши структуру ринку, подивившись взагалі на там падіння з шістдесяти дев'яти тисяч і подивившись на це зростання, на цю структуру, то я не думаю, що ми будемо йти, як там деякі говорять про там відмітки там двадцять тисяч. Перейдемо на таймфрейм один тиждень, і просто тут, ну, зручніше буде вам пояснювати. Дивіться, ми починаємо падіння, так? Тут в нас була, в принципі, зона підтримки, так? Ми її зафіксували, ось вона є, ось цей пік. Тобто в нас ось є певний супротив. Ми його пробиваємо, тестуємо, так? І після цього йдемо вниз. Так? Е, можна говорити, наприклад, аналогічну ситуацію, що тут в нас, коли ми ось так провалилися достатньо сильно, ми теж сформували певний рівень, е, від нього відскочили, так, і ось тут у нас було пробиття. І бачимо, ми, провалившись під нього, ми його відтестували. Тобто е, логіка руху біткоїна така, що коли є якийсь рівень, так, І він пробивається, після цього він тестується. Ну, це нормальна, е, нормальна структура. В принципі, біткоін тут е, всюди так і ходить. Йдемо далі. Е, ось рівень, так, пробиваємо, тестуємо, знову його тестуємо. Бачимо ось цей рівень, який в нас був зафіксований, так, двадцять тисяч. Під нього провалюємось, тестуємо його знизу, і вже тут, ось під цей рівень, ми нижче не йдемо. Ми пробиваємо цей рівень. І що в нас відбувається? Ми тестуємо наші, в принципі, двадцять тисяч. Так? У нас сформований вже новий рівень. Там ми його пробиваємо, знову відтестовуємо. Ось цей верхній рівень, він у нас з другої спроби не пробивається. Ми знову повертаємося до нашої підтримки. І ось тут ми його вже пробили. І за логікою, за логікою, ось цей якраз рівень тридцять дві, тридцять тисяч, ну десь близько тридцяти тисяч. Ми мали би, е, тобто за цією логікою, коли ми вже його пробили, вже закріпилися, тут сумнівів ніяких немає, е, вище нього, е, мали би повернутися його відтестувати. Е, ну і виходячи з цієї логіки, я не бачу причин, як там деякі аналітики і говорять про те, що біткоін мав би спуститися нижче, на там двадцять п'ять або там нижче двадцяти п'яти, на двадцять тисяч. Тому що, в принципі, всі ці рівні, вони в нас вже проторговані і відтестовані, і необхідності туди спускатися, ну, не знаю, це якісь дуже погані новини мають бути. Але проблема, якби, біткоїну зараз на даний час полягає в тому, що якщо ми перейдемо на менший таймфрейм, тобто логіка руху біткоїну, вона, в принципі, така і була, але потім вона у нас трошечки зламалася. Е, ось рівень, так, до якого ми прийшли, від нього відбилися, ось ми його пробили, пішли далі вгору. Ось бачимо цей рівень супротиву, ось він у нас є. Ми тут торгувалися, піджималися, виходимо вище, ми його відтестовуємо. Наторговуємось, ось у нас супротив, знову новий, піджимаємось, і тепер вже безапеляційно йдемо вгору. Е, і виходячи з цієї логіки, з ось таких, розумієте, рівнів, пробоїв, які я говорив, у нас ось тридцять вісім тисяч знову-таки не відтестовано. Е, тобто для початку, е, знаєте, я б не чекав, ну, хто е, лонгує, е, дивіться, е, з того, як рухається біткоін, е, дивимось е, або пробій рівня, так, і тут вже можна е, якби сміливо брати, е, або ж чекати якби попереднього е, якогось рівня, щоб він відтестувався. І там, ну, або поблизу нього, і там набирати. Зараз у нас це десь нижче сорока тисяч, в принципі, тут можна дивитися лонги. Або, якщо будемо ще нижче йти, ну, я не виключаю, тобто це рівень близько тридцяти тисяч. Ось.
Тобто це ось е, наш попередній е, великий рівень, е, який ми на, на вищих таймфреймах, який ми пробили, але ми знову таки е, ніби його не відтестували, бачите? І е, з приводу цього я хочу вам сказати, що дуже-дуже корисно на, на даний момент, е, дуже ефективно використовується мною, е, я б вам радив також цим користуватися, це торгові дані. Е, Сенс такий. Тобто ось біржа Binance, е, зараз я розширю. У нас, бачите, вгорі є три підпункти. Графік, інформація, торгові дані. Нас цікавить торгові дані. Як, яким чином я це використовую? Якщо в нас е, ось ці, ось, ось ця частина, е, велике надходження за двадцять чотири години. Е, якщо в нас тут плюс, е, відповідно, е, про що це говорить? Що е, на біржу заводять біткоїни. Для чого їх заводять? Ну, для того, щоб продавати. Відповідно, е, логічно, е, відповідно до там структури ринку і всього іншого, шукати е, в даний момент шорти. Е, але оскільки, бачите, в нас е, ринок е, шаленими темпами лізе вгору, це доволі небезпечно. В той же час е, я б зараз не рекомендував шукати лонги. І поки що, з якого моменту я е, слідкую за цими даними і їх використовую, в принципі, вони жодного разу не дали е, хи- хибної інформації. Ну, тобто вони, звісно, що не дають вам саме точку входу, там якусь ідеальну, е, або типу того, і е, не гарантують там перехаїв перелоїв, е, що вони е, більше не буде перехаїв перелоїв, так? Але е, вони говорять якраз про те, що ось ці перехаї перелої можливо якраз е, використовувати для е, входження в позицію, для пошуку, тобто там, е, ну, в даний момент шортів. Так, і ось давайте подивимось. Е, це я робив скріншоти, як я використовував і приблизно починав заходити в позиції. Е, це в нас, як бачите, е, четвер, двадцять третє листопада, і в нас е, ці дані торгові, е, вони в нас знаходяться майже мінус три тисячі. Тобто вивели біткоїнів. Хтось купив і вивів. Е, відповідно, е, логічно буде шукати е, лонг. Так? Е, давайте подивимось, це у нас двадцять третє листопада, майже дванадцять ночі, де у нас е, була ціна. Тобто ось цей, ось цей момент, ось ця свічка, так, де ми тут знаходились. Е, хоча ми бачимо, що ми прийшли до певного рівня, вже один раз його відтестували, другий. Е, і, а я, до речі, я згадую, що я говорив про те, що ми якраз тут відвалювалися, тут відвалювалися, тут вже як виглядало як піджаття, е, скоріш, і що, можливо, ми якбра-, якраз би і пробивали його. Е, то подивіться, хоча в нас ціна сходила вниз, ми якраз тут набрались якоїсь ось цієї ліквідності, підкупили. Е, і про що я е, говорю? Е, тут, тобто логічно було десь шукати вхід в лонг, відповідно до тих даних. Е, бачите, вхід в лонг, звісно, що не ідеальний, але сенс полягає в тому, що поставивши стоп за ось цим лоєм, ми б отримали доволі непоганий результат. Ну, тобто ми пробили, все-таки пробили, пробились через ось цей рівень в тридцять вісім тисяч і пішли далі вгору. Четвер, тридцяте листопада, сімнадцять нуль нуль, мінус дві тисячі.
Подивіться, хоча логічно ми тут, бачите, піджимаємось якраз і начебто якісь хаї оновлюємо. І тут можна е, говорити про те, що давайте будемо шукати е, шорт, але відповідно до тих показників на біржі Binance, е, бачите, ось, е, говориться про те, що е, біткоін якраз навпаки закупають. І, е, ну, дивіться, ми просто ось ці тридцять вісім тисяч ми тут пробиваємо і до побачення. Просто безапеляційно. Ситуація якби трошечки вже зворотня. Е, четверте грудня, сьома ранку, плюс тисяча з гачком, там півтори тисячі, так? Це якраз, в принципі, наш прихід ось до сорока двох тисяч. І, в принципі, ми отримували тут реакцію ось з сорока двох е, до сорока одного двісті. І е, хтось би сказав, ну дивись, тут які там були рухи, а що тут тепер відбулося? Але подивіться на наступний скріншот. четверте грудня, але сімнадцята п'ятдесят, вісімнадцята година. Мінус дві тисячі. Тобто ми зранку, коли прийшли до сорока двох, там якраз все говорило про те, що потрібно шортити, ну, відповідно до цих даних. А вже вечором, близько шостої години, ситуація навпаки змінилася, у нас стало мінус дві тисячі. Це якраз на оцій свічці. Ми сюди прийшли, ось цю корекцію зробили, і в нас ситуація змінилася. Після цього ми отримали ось цей памп. Тобто достатньо, достатньо, як бачите, ситуація достатньо мінлива. То в нас плюс, то в нас мінус, але скажу так, ці дані корисні, тому що вони будуть фільтрувати ваші зайві там трейди, скажімо так. Тому що, виходячи з цих даних, ви можете просто розуміти, що, що зараз краще відкривати, лонг або шорт, ну, що більше потенційно е, прибутково. І якщо у вас оці торгові дані, вони змінюються, як, наприклад, так ось тут відбу-, якось тут в цій ситуації відбулося. Оскільки ці дані, вони у нас тільки за двадцять чотири години, фактично це нам говорить про торгівлю всередині дня. Тобто якісь особливо довгострокові прогнози, виходячи з цих даних, я б не робив. В будь-якому випадку вхід в позицію, виходячи тільки з цих даних, робити неможливо. Треба дивитись структуру, дивитись там злами, перелами на менших таймфреймах, що там наторговується, показники осциляторів, індикаторів. І не забувати про стоп-лоси, тому що зараз ринок такий, що просто краще ви отримаєте там мінус пару відсотків або там піввідсотка, мінус один відсоток, але залишитесь зі своїм депозитом.